Вітаю вас, друзі! Хотіла повідомити вам таку новину, що в нас наразі стартує, активно вже стартує набір на навчання в транзакційному аналізі. Це прямо така подія-подія для нас, тому що в нас групи закриті, і це означає, що ми працюємо 3-4 роки в закритих групах і не робимо набірів до тих пір, поки не випустимо один потік. І ось наразі ми випускаємо одразу два потока. Тому запрошую вас, ваших знайомих, ті, хто цікавляться транзакційним аналізом. В нас одразу стартують два формати. Це єжетижневий формат, тобто кожнотижневий формат, де по вівторках з 15 до 19 ми працюємо. І ми працюємо 3 тижні, потім один тиждень відпочиваємо. Можна об'єднатися в інтервізійний формат, і таким чином ми проходимо один навчальний блок, тобто 12 годин. Чим дуже класний цей формат? Тим, що ми вже там, знаєте, кожний тиждень, фактично кожний тиждень, 3 тижні підряд, а потім один вихідний. Тобто ми, знаєте, вже стаємо такою родиною. Я знаю, що студенти дуже полюбляють в офіс, приходять навіть коли нема світла, що б там не було, а ось ці наші вівторки – це просто така можливість для багатьох поспілкуватися очно, тому що все онлайн, все в онлайн, і багато хто відчуває, що прямо забагато онлайну, тому це прямо унікальна можливість навчатися в офлайні, в офісі. Але ті, хто хочуть доєднатися по вівторкам, якщо вам підходить час, але ви не в Києві, ви теж можете це зробити, тому що тут буде в нас такий гібридний формат. Гібридний формат – це означає те, що буде частина людей в Zoom, ми їх під'єднуємо, в нас великий екран, ми виводимо на екран. Я працюю на дві аудиторії, на ті, хто в Zoom, і на ті, хто в аудиторії очно. Таким чином працюємо вже багато років, з початку ковіда ще. Ось так. Тому це одна новина, інша новина. Для тих, хто не може по вівторках, бо мають якісь причини, ми так само цей гібридний формат оголошуємо набір на суботу та неділю. З 10 там, до пів шостої, 12 годин, от та сама тема, але вона така іде, знаєте, таким блоком прям навчальним. Тобто тут ми занурилися, 2 дня провели в темі, до прикладу, контракти або егостани, або ігри, або ще щось. І ми вийшли з цього, так? Тобто це інший формат. Дивіться, що вам буде зручніше. Будь ласочка, так само, до речі, так само буде гібридний формат. Тобто, якщо ви можете приходити в офіс, але ви можете тільки по вихідних, будь ласка, записуйтесь, ми будемо вже розпочинаємо зараз набір.
І зважаючи на те, яка група перша буде набрана, або це вівторки, або це субота-неділя, ми будемо починати або з грудня, а друга група, яка ще буде, наприклад, недостатньо, там ще буде кількість учасників для того, щоб можна було вже почати, друга група почне своє життя в квітні 2025 року. Обидві програми розраховані на 4 роки. Тому це такий, знаєте, прям ціла жизнь, можна сказати, така ціла трансформаційна історія в транзакційний аналіз. Транзакційний аналіз – це супер корисна структура. Вона дає багато відповідей на запитання, чому я такий, або чому люди спілкуються отак, або де тут які проблеми. Для людей це такий, знаєте, потужний професійний такий зріст. Я спостерігаю за студентами, які навчаються на наших 202-х, це такий тривалий оцей чотирьохрічний курс. До речі, цього разу ми набираємо на чотирьохрічний курс, це теж вперше. Раніше ми навчали 3 роки, зараз це вже 4 роки. Для того, щоб вам видати сертифікат від УСТА. Отже, запрошую вас, ваших знайомих, будь ласка, передайте цю інформацію, як ви вважаєте, кому вона буде потрібна, тому що життя завдяки транзакційному аналізу, воно дійсно міняється. Міняється воно на краще. Міняються, знаєте, не тільки самі люди, міняються цілі родини, тому що спілкування починає проходити вже не в іграх, в сценаріях, а воно вже більше таке чисте. І більше набагато тут у нас з'являється можливості для розвитку, а не повторювання одного того самого того сценарію життєвого. Тут ми будемо глибинно вивчати сценарії, все, що входить в сценарії, як працює транзакційний аналіз, різні напрями всередині транзакційного аналізу. Четвертий рік, він такий більш клінічний, спрямований. Тобто буде прямо така подорож ретельна, ви будете багато чого розуміти, ви доєднаєтесь до такої, знаєте, спільноти, ми тут вже як рідні, і це як друга родина в гарному смислі цього слова, та родина, яку люди самі обирають. Тому welcome, я дуже рада, що маю цю можливість запрошувати вас. Я вдвічі рада, що я маю можливість запрошувати вас в офіс. Тому, якщо ви в Києві, будь ласка, якщо ви за кордоном або десь в інших регіонах України, доєднуйтесь до нас в онлайні. Ось так, дякую вам.